Добрий ранок. Я коли, я пам'ятаю, перші дні почала їздити сюди, це ще був серпень, якраз кінець літа, вже тут малі є цуценята. Я завжди з ужасом вспоминала, верніше під'їжджала, щоб не побачити ніякого трупіка, щоб ніде не лежала збита собака. Це для мене було прям завжди стрес. І зараз це стрес. А зараз з новими собаками це ще більше почався стрес. Кожен раз, як я їду, зразу з страхом дивлюсь, а де цуценята з собакою? Дивлюсь. Чи немає, чи всі вони здорові. Ей! Чую, хтось гарчить. Ребята! Лявить! Ви де? Що у нас там? Цуценят нема. Пойду пошукаю їх. Я пам'ятаю, коли я тут знайшла перший раз трьох цуценят від тієї блондинки і приїхала, а вона їх переховала, а я з таким воодушевленням. Мол, о, може, хтось забрав, ура, як хорошо. І з таким розочаруванням я поняла через пару днів, коли вони назад вернулись, що їх ніхто не забрав, а потім через місяць я зрозуміла, що їх ніхто і не забере. Звісно, було, ну, тяжко це восприймати, що все, все, вони тут уже. І зараз я боюсь, що з цими так станеться. Привезла їм їсти, привезла їм солому. Я от в будь-якому случае їм солому тут оставлю. Але куди, а що случилось такого, що куди вони ділись? Прям вообще исчезли. Ну, пошли. Оці халабуди я їм тут понастраювала. Із цього бомжатника все повитягувала. Воно все обосране, обоссане. І, да, і воняє страшно. І я тут оце все своїми руками. І отам будка ще стоїть одна. І тут збоку ще там в сторону, як трошки пройти, ще одна будка стоїть. А тут оце я понавиробляла. Їм тут такі камлешники. Ну, бо вони на смітнику живуть, що їм зробиш. І що саме інтересно? Блондинка, подожди. Пошли пошукаємо. Що саме інтересно, то це то, що одні люди викидають собак, інші люди не хочуть ніяк допомагати і забирати, і пристраювати, і, ну, вообще. І, я б даже сказала, другі, треті люди можуть тільки засуджувати, бо, видите ли, ти їх всіх не забрав до себе, ти їх всіх не приютив, ти не порішав цієї проблеми. Тобто вони бачать це відео, не кидають всі діла, не біжать якось виконувати те, що іншим рекомендують, і тільки обвиняють. Обвиняють в тому, що бездія, без того, без цього. Все, що завгодно, на теплому дивані, лёжа з телефоном в руках, розказують мені, яка лазить зранку до вечора, намагається щось зробити, в тому числі клянчить гроші на їхнє пропитання, на їхнє лікування. Ніде собак нема. Може, ці собаки повели тих собак показувати територію, бо от просто що ця з цуценятами тут бігає. Вона взагалі молодець, вона заставляє їх ховатися в поля, в посадки. Значить, і з того всього, я вже мільйон разів розказувала, кожному ж отдельно, от 5 тисяч підписчиків, 5 тисяч разів я не можу кожному отдельно сказати, що я вже звідти забрала алабая, тут теж жив, колись викинули собаку. Він вдома в мене живе. Мілашик. Його постріляли пневматичною зброєю. Він тягає задні лапи. Ну, зараз трошки я його реабілітувала, він вже не так тягає ці задні лапи.
Моня з центра села з щенком, отаким, як зараз оце я показую. Полуздичавілу, я її еле відходила, додому притягла. Шарик, маму його, яка в нас колись по сусідству жила, вивезли в центр міста біля сільпо. Я її назад притягла, вона була вагітна. Всіх пороздавала, Шарика оставила як самого слабого. Бо я думала, що він нікому не треба буде, я його не зможу нікуди пристроїти. Шарик вимахав, як конь. Ой, Чопер у нас же ж став до цього всього ще жив. Його ж нікуди не дінеш, він мій собака, йому 10-й рік. Він у мене огонь, пес. Куди я до таких собак, до Алабая, до Стафа, який, кстати, мав зооагресію, но йому прийшлося усмиритися, бо я почала тягати додому собак, но з білим він не дружить. І тут чотири собаки дорослі, а там бігає п'ята чорна, я не знаю, откуда вона взялася. Її викинули, чи вона сама сюди прийшла. Давно вже бігає. Сюди позавчора подселили опять цуценята, два цуценяти, два собачки із хворих на демодекоз з мамою. Всіх забрати я не можу. Куди їх забрати? Забирайте, я ж вам показую це відео, от, мол, побачите. У кого є машина, 200 кілометрів проїхати півтори години, це не так страшно. Наприклад, хто може по Житомирській області, я ж завжди кажу, я привезу. Візьміть, не посадіть на це, прогодуйте, догляньте, пролікуйте. А не так. Відкривайте збір, відкрила збір. Так, куди гроші збираємо, що робимо, показуйте. Мені жити нема коли. Вам ще показувати, куди я тих 30 гривень, яких ви і то навіть не скинули, а тільки поінтересувалися. Я насправді дуже вдячна людям, яким не треба це пояснювати, які знають це все і які допомагають. Я зараз не про цих людей говорю, я говорю про цих, я не знаю, як назвати. Ну, коротше, якісь нехороші люди, знаєте ли. Перестаньте бути нехорошими людьми. Ви скоро повиздихаєте і так. Цей світ катиться к чорту, ви просто не виживете. То учіться хоча б виживати самі, а не вчіть когось. Так.